Всім великий привіт, дорогі глядачі! Я рада вітати вас в новому відео, рада вітати на каналі, і сьогодні хочу запропонувати чотири дуже смачних торти. Кожний з них можна випікати як для своєї сім'ї на кожен день, так і на святковий стіл. Вони дуже гарно презентуються на святковому столі, дуже смачні і гарно виглядають. Торти можна пекти без вагань, безсумнівно вони вийдуть у кожного з нас. Навіть у господині, якій видається, що вона не вміє випікати, і випічка – це не її захоплення. Розпочинаю відео з тортика з сирками, абрикосами і ніжним желе. Білки вибиваю в чашу, додаю дрібку солі і збиваю до стійкої піни.
We began to feel the fire. We rise like tall
До борошна додаю розпушувач, а також пересіяла какао. Якщо какао має досить великі грудочки, краще його пересіяти через ситечко, так легше маса вимішається і буде однорідною. Борошно також потрібно пересіяти.
to the city streets. We began to feel the fire.
Коли білки збились до стійкої піни, додаю борошно з какао і ділю його на два рази. Вимішую перший раз добре і потім додаю другий раз, також добре перемішую. Вимішувати потрібно делікатно.
It's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night,
Масу перекладаю в окрему мисочку.
from the sky, just two hearts running wild.
Далі збиваю білки до наступного бісквіту. Бісквіт наступний у мене буде чисто білий.
Be two hearts running wild.
До цього бісквіту також додаю жовтки, цукор, борошно змішане з розпушувачем і все добре перемішую.
The morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.
Тісто перекладаю в окрему посудину.
Chase the night, wanna dance to the light.
Противень вистелила пергаментом і тісто викладаю по черзі. Спочатку одна ложка, наприклад, темного тіста, далі одна ложка світлого тіста. І викладаємо так, аж поки нам все не закінчиться.
Buildings as the chemicals, they take us higher.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in
Далі розрівнюю тісто по противні, щоб все по кутах і швах все гарно зайшло і розподілилося.
the light. Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
І ставлю його випікатись. Відсідила персики і нарізаю їх на невеличкі шматочки.
Now the morning is the afternoon.
В посудину виливаю сирки.
The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.
До сирків додаю лимонне желе. Лимонне желе потрібно розчинити в невеликій кількості води і поставити в холодильник, щоб воно почало трішки застигати. Як тільки воно почало застигати, одразу додаємо до сирків і все добре перемішуємо.
We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young.
Бісквіт готовий, поки він теплий, вирішила його добре просочити молоком.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just
Далі викладаю меншу половину сирної маси.
never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Печиво савоярді дуже добре потрібно просочити в молоці і викладаємо на сирну масу.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna
На печиво савоярді викладаю всю сирну масу, яка залишилась.
our hearts beat to the city streets. We began.
Викладаю нарізані персики
We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young.
і ззовні заливаю все апельсиновим желе. Далі ставлю в холодильник, і пляцок у мене буде зберігатись в холодильнику до наступного дня. Нарізатиму наступного дня.
Two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top.
І ось такий смачний і красивий пляцок у нас виходить, дуже гарно смакує. Можна його приготувати як для своїх рідних, так і для гостей. Наступний рецепт смачного сирника, який називається рожева хмаринка. Білки відділяю від жовтків, додаю їх в чашу, додаю дрібку солі і збиваю до пишної маси. До борошна додаю розпушувач і перемішую. До збитих білків додаю жовтки, також додаю борошно, какао і цукор. Якщо какао має великі грудочки, то краще його пересіяти через ситечко. Так воно легше і простіше вимішається до однорідної маси, без грудочок. Всю масу добре перемішуємо до однорідності. Ось така не дуже густа маса у нас виходить, не занадто рідка і не занадто густа. Далі противень розстеляю пергаментним папером і викладаю тісто на противень. Все гарно розрівнюю. Я сир зблендувала, також його можна перемолоти через машинку або перетерти через ситечко.
В чашу викладаю м'яке масло для випічки, додаю цукор. Виділяю білки від жовтків і додаю одні жовтки. Все добре перемішую. Коли маса перемішається добре, поступово починаю додавати сир і постійно перемішую. У невеликій кількості води розвожу два види желе. Один червоного кольору і один жовтого кольору. Я взяла желе вишневе і абрикосове. Ставлю желе застигати в холодильник. Повинно воно трішки затягнутись, але не застигнути до кінця. Як тільки побачили, що желе почало затягуватись, одразу його виймаємо і додаємо до маси з сиром. Одразу все перемішуємо добре. Масу сиру відставляємо в сторону. Далі починаю збивати білки, які у нас залишились від чотирьох яєць. чотири жовтки дали ми до сиру і чотири білки залишились. Потрібно збити добре білки з цукром. До стійкої маси збиваємо білки, щоб вони у нас не розпливались, і також додаємо червоне желе, яке у нас почало застигати в холодильнику. Все добре, акуратно, помаленьку перемішуємо. На готовий корж викладаємо сирну масу і розподіляємо. Сирна маса може бути трішки рідкою, так само як і білки, які ми будемо викладати поверх тієї маси, але це нічого, адже в холодильнику все гарно застигає.
Коли сир розподілили, виливаємо наші білки з червоним желе і також їх розподіляємо рівномірно по сирній масі. Зовні білки вирішила ще прикрасити какао, тож трішки ще притрусила ним. Не обов'язково цього робити, можна залишити лише білки або собі одекорувати якось інакше. Після цього сирник ставлю в холодильник і всю ніч він у мене постояв в холодильнику. Розрізаю на наступний день, подивіться, як гарно він всередині виглядає, також ззовні. Наступним рецептом буде рецепт ось такого дуже простого і дуже швидкого торта, який випікається одним коржем і перемащується кремом. Все, торт готовий. Вибиваю одне яйце, додаю цукор і добре перемішую. Далі доливаю молоко і також інгредієнти перемішую. Потрібно, щоб інгредієнти перекипіли, тому коли закипить, я готую дві хвилинки і тоді вже відставляю. В процесі додала ще кілька крапель ванільного екстракту, але це не обов'язково, можна його не додавати, або додати ванільний цукор. Постійно перемішую, щоб маса не пригоріла. Масу переливаю в тарілочку, прикриваю плівкою харчовою, щоб маса не обвітрювалась, і залишаю остинути до кімнатної температури. Далі готую тісто. Вибиваю яйця, додаю щіпку солі, також додаю цукор і добре інгредієнти перебиваю. Потрібно добре збити, щоб утворилась біла густа маса. Яйця взяла одразу з холодильника. До борошна додаю розпушувач, перемішую і пересіюю в масу з яйцями. Борошно пересіюю в три підходи і легенько перемішую знизу до гори. Повинна утворитись ось така густа маса. Форму для випікання може бути противень, застеляю пергаментним папером, змочила його, щоб папір краще тримався, і масу переношу на противень. Добре її розподіляю по всіх кутиках і ставлю в духовку випікатись.
Далі буду збивати масло, масло повинно бути кімнатної температури. Масло перебиваю до отримання білої маси. Далі відкриваю нашу масу з яєць, яку ми готували. Вона у мене вже остила і кімнатної температури. Ось така вона ріденька повинна бути. І потрішки додаю в масло. І все перебиваємо до кінця, поки не закінчиться ось ця ріденька маса. Корж вже готовий, остиг, швидко остиває, тому що він виходить не надто товстим. Знімаю пергаментний папір і зрізаю краї. Обрізані шматочки коржів будемо подрібнювати в крихту. Я під лінійку виміряла, скільки в довжину має корж, і поділила його на три рівні частини. Далі подрібнюю частинки коржів, які відрізала по боках. Наступним етапом потрібно просочити коржі. До води додаю цукор, перемішую і просочую кожен коржик перед тим, як перемащувати кремом. Просочити коржі стараюсь досить добре, щоб не були сухими. Після того, як добре просочила, викладаю крем і добре його розподіляю. З другим коржем повторяю те саме.
Залишилось масло ще для останнього коржа, тож сюди я додала приблизно дві ложки какао, добре все перемішала і наношу цей крем уже як на верхній корж, так і вирішила змазати його по боках довкола. Далі весь торт присипаю крихтою, яку ми подрібнили. І ось такий торт у нас виходить ззовні, а ось такий в розрізі. І останній відеорецепт – це торт чотири смаки. Випікається просто і швидко, і також гарно виглядає і гарно смакує. Спочатку просіюю борошно. Додаю розпушувач і перемішую. В чашу міксера викладаю м'яке масло та цукор. Далі збиваю масло з цукром. Додаю по одному жовтку і продовжую збивати. Додаю олію. До готової перебитої маси додаю потрішки борошно і продовжую перемішувати. Відділяю жовтки від білків і білки збиваю. Додаю щіпку солі, щоб вони краще збились.
До маси з борошном потрішки додаю взбиті білки і продовжую вимішувати. Готову масу ділю приблизно на одинакові чотири порції. До першої порції додаю мак і перемішую. До другої додаю какао. До третьої додаю кисіль зі смаком персика. І до четвертої додаю кисіль зі смаком вишні. Противень застелила пергаментом. Далі викладаю ложкою всі смаки по черзі по одній ложці. Ось так красиво мені вийшло уложити тісто на противні і далі випікаю. Сир я перетерла через ситочку, можна перемолоти на машинці. Далі додаю жовтки, також додаю цукор і все добре перемішую. До сиру додаю розтоплене масло, потрібно, щоб сир трішки закипів. Не потрібно його варити, кип'ятити, потрібно лише, щоб він закипів і покипів буквально кілька секунд. Потрібно постійно його помішувати.
Молока додаю пудинг і добре перемішую, щоб пудинг розчинився. Далі цей же пудинг помаленьку вливаю до сирної маси, постійно перемішую. Потрібно також, щоб ця маса закипіла і поготувалась буквально кілька секунд. Бісквіт готовий, спечений, зараз звільняю його від пергаментного паперу і розрізаю наполовину. Половину бісквіту положила назад на противень, далі викладаю всю сирну масу і рівномірно розподіляю по цьому ж бісквіту. На сирну масу викладаю другу половину бісквіту. Зовні присипаю цукровою пудрою. Розрізаю пиріг, показую, як він виглядає зі середини. Я впевнена, що він сподобається вам, адже дуже смачний. Рекомендую приготувати, також не забудьте підписатись на канал. Якщо відео рецепт вам сподобався, поставте, будь ласка, лайк, буду дуже вдячна за підтримку. Якщо будете випікати один з цих тортів, напишіть, будь ласка, в коментарях, який саме випікали і чи він вам сподобався. Дякую всім за перегляд, бережіть себе і до зустрічі в наступному відео.